Днями на офіційному сайті міської ради з'явилося оголошення про те, що приймаються пропозиції щодо змін в генплані Коростеня. Чим викликана необхідність внести зміни до діючого генплану, ми запитали у головного архітектора міста Сергія Тумаша.
Законом про регулювання містобудівної діяльності дозволяється провести зміни до генерального плану. Ми вирішили провести ці зміни і звернулися до інституту міста цього Київського інституту, щоб він нам виконав цю роботу. Згідно законодавства, значить, він розпочав цю роботу, ми йому надали завдання на проєктування, і він зараз проводить цю роботу разом з ще одною містобудівною документацією, це план зонування міста. Це також обов'язкова документація, без якої ми зараз не можемо не виділяти землю, не готувати там містобудівні умови. І разом з цим внесенням в генеральний план ми отримаємо цей план зонування. Що вкладається в внесення змін? Вона буде складатися в основному зміни функціонального призначення деяких ділянок. Якогось такого кардинальних змін ми не передбачаємо. Передбачається тільки в центральній частині міста змінити деякий напрям вулиць. У нас виникли проблеми з рухом транспорта в районі базара, базарна площа. Там також плануються зміни. Також вулиця Кірова у нас дещо зміниться напрямок в частині переходу через мостовий переход на вулиці Сосновського. Інститут зараз працює з цими питаннями, як їх вирішити. І основна частина буде, їхньої роботи буде направлена на, як вам сказати, тобто вирішити центральну площу, в якій мірі там проводити її реконструкцію. Тому що стратегічним планом це на даний час заплановано, і стратегічний план передбачає реконструкцію цієї площі. Я думаю, що ви вже висвітлювали це питання. Там планується зробити відпочинок для мешканців міста.
Більш докладно мають бути розроблені в генплані промзони та так звані буферні зони, які відокремлюють промислові райони від житлових і зменшуватимуть негативний вплив.
Також генеральному плану хочу показати от в цій частині, зверху, де колись у нас було військове містечко і аеродром військовий, там ще цим генеральним цієї редакції було заплановано промислова зона. Це зв'язано з тим, що та територія не дуже чиста вона була раніше, була дещо там забруднена радіацією, і там запропонували нам зробити цю промислову зону. Зараз багато нарікань з цим, тому інститут працює над тим, щоб якось забезпечити санітарно-захисну зону і Розміщення зараз планується індустріального парку, також там планується розмістити цей парк в цій зоні. Ну, якщо буде якісь додаткові можливості, можливо, воно буде якось розширюватися там на прилеглу територію.
На території Коростеня з'явилися й ділянки, які мають бути виділені під приватне будівництво. Деяких з них взагалі не було на карті Коростеня в той час, коли розроблявся попередній генплан, адже приєднані вони були зовсім нещодавно.
Ну, основні, що стосується садибної забудови, у нас там планувалось вони в південній частині міста по вулиці Гастелло, але там деякі є проблеми з відведенням ділянок, тому що район там виділив під садівництво багато земельних ділянок, і вони, ну як вам сказати, ми їх не можемо зараз використовувати і роздавати людям. У нас залишилась ділянка тільки біля, ну, колишньої залізничної лікарні. Зараз вона вже рахується районною. Оце напроти неї по вулиці Котовського ми плануємо там десь до 50 гектарів під садибну забудову розподіляти вже з нового року. До нас звертаються і учасники АТО, і мешканці міста, які хочуть будувати. Проблема в тому, що ще у нас така є, що ми багато ділянок вже виділили по вулиці Сосновського, провулку Сосновського там, але будівництво, ну, у нас не ведеться масово. Є якісь причини на це, люди отримали ділянки, але з якихось причин не будується. Зараз дещо по-іншому ми плануємо ставити питання, щоб люди отримали ці ділянки от напроти залізничної лікарні, і будемо вимагати, щоб вони будувалися, а не тільки брали ділянки.
Внесення змін до генерального плану вимагають участі усієї громади нашого міста. Міська рада запрошує небайдужих до обговорення майбутніх змін.
Ну, згідно законодавства, ми повинні оприлюднити, що ми розпочали цю роботу по генеральному плану. Ми це оприлюднюємо і чекаємо від мешканців, щоб вони, ну, надавали свої пропозиції. Можливо, у когось є якісь, ну, такі дієві пропозиції, які ми можемо врахувати в подальшому при розробці цього внесення змін, яке планується. Якщо це буде надходити від мешканців, ми будемо їх розглядати і опрацьовувати далі внесення.
Нагадаємо, що попередній генплан був розроблений проєктною організацією «Дніпромісто» і затверджений сесією міської ради в 2008 році. Діятиме він аж до прийняття нового генерального плану розбудови міста.